16 компаній, більше 200 учасників, новини аграрного бізнесу, обмін досвідом. На дні поля компанія «ІНТЕР-АгроЛаб» ділилася з партнерами, крафтовими виробниками агропродукції, ефективними рішеннями для оптимізації виробничих процесів.
Ми хочемо поділитися досвідом в точному землеробстві, щоб людям було легше господарювати, щоб вони мали більшу прибутковість, щоб вони мали меншу собівартість, щоб вони були більш ефективніші.
А повчитися у «ІНТЕР-АгроЛаб» є чому. На теренах агробізнесу компанія 26 років. Компетентні в точному землеробстві, ефективному управлінні витратами, шляхами прибутковості. Команда «ІНТЕР-АгроЛаб» – це більше 600 фахівців, постійно в русі, модернізується, вдосконалюється.
Ми відкрили в минулому році завод по виробництву рідких комплексних добрив, завод по виробництву каса. Тобто ми готові йти на співпрацю людям, маленьким фермерам, маленькі об'єми, великі об'єми. Нам байдуже, ми готові працювати для сільського господарства, для України.
Здорова конкуренція, добропартнерські відносини серед виробників сільхозпродукції – головне для успішного розвитку компаній, переконаний Владислав Тютюнник, генеральний директор товариства «ІНТЕР-АгроЛаб».
Немає в одній компанії всієї повноти родзинок. Да? І от щоб всі родзинки зібрати вкупу і зробити класний пиріг, треба кожну родзинку потягнути у кожного партнера, і буде все добре.
Родзинками в агровиробництві кожна з 16 компаній ділилася сповна, хто в чому досяг успіху – у селекції, виробництві добрив, продажу роботизованої та спеціалізованої технік, чи то вирощуванні сільськогосподарських культур.
Ми маємо велике портфоліо ріпаку, пшениці. Ми можемо підібрати гібрид або сорт під будь-яку технологію і на сьогодні під будь-який майже регіон. Компанія КВС дуже активно працює в збільшенні врожайності, інвестує доволі багато коштів в це, і середньорічне зростання врожайності – це 1-2%. Тому можемо заохотити будь-якого фермера або сільське господарство до хороших врожаїв.
Ми представляємо зернозабиральний комбайн Claas Lexion 8800. Це один з самих потужних, який представлений на ринку України від Claas з потужністю понад 700 кінських сил. Також ми представили сівалку Amazone Press точного висіву 16 рядків і трактор Claas Axion 950. Сподіваюсь, що гостям буде цікаво.
Експерти «ІНТЕР-АгроЛаб» розкривали секрети, з чого почати та як вистояти в умовах сьогодення.
Ми намагаємося стійко стояти на ногах завдяки нашим власникам, які дуже багато інвестують в точне землеробство і господарство. Вони дуже багато проводять інвестицій, щоб дати роботу, щоб підприємство росло, щоб воно було здоровіше, фінансово здоровіше.
Ми повинні дуже злагоджено рухатись і вибудовувати, відстоювати свої позиції, перш за все, на зовнішніх ринках, тому що, безумовно, Україна була, є і, безумовно, і буде експортером аграрної продукції. От. І ми повинні бути конкурентні, і на сьогоднішній день технологія дуже швидко розвивається. І, безумовно, Навіть під час війни не можна зупинятись.
Результат 10-годинного спілкування аграріїв, презентації компаній, агропродукції, підписання контрактів, налагодження співпраці. День поля від «ІНТЕР-АгроЛаб» мав і благодійну мету. Учасники заходу зібрали кошти на підтримку Збройних сил України.